Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі дня у сьогоднішньому випуску про таке. Перший врожай з теплиць Ужгородщини на ринки везуть запашні овочі. Як і де їх збирають, бачили наші журналісти. Нічийні мафи. Чому фестивальні будиночки стоять на головній набережній міста місяцями, розкажемо у випуску. Перший врожай і перші труднощі з його реалізацією. У селі Тиса-Актелек більше 30 парників. У кожній другій хаті заробляють саме з сільськогосподарської продукції. Вирощують огірки, помідори і редиску. Перші овочі вже з'являються на прилавках ужгородських ринків, але більша частина товару все ж їде за межі області. Куди саме вивозять і в чому основні складнощі для фермерів, дізнавалася наша Олександра Туранова.
Жолт Товт уже четвертий рік займається аграрною справою. Щосезону висаджує щось інше у своєму парнику. Цьогоріч – редиска. За 2 місяці виростили ранній сорт і вже почали збір урожаю. Попри ексклюзивність товару, замовлень не було. При тому, що почати збір урожаю могли ще 2 тижні тому. Цього сезону, зізнається фермер, як ніколи важко збувати товар. Багато його колег з Тиса Актелеку навіть прогоріли, вклавши кілька десятків тисяч у зимові овочі. Виростити щось у холодну пору – важкий і довготривалий процес. А додати витрати на опалення у парнику та вартість особливого зимового насіння і оптова ціна ледь дотягує до собівартості.
В прошлом году за такой крючок я спросил перша редиска была, это было мне тоже где-то так в начале апреля было 7,5 гривен крючок, а не килограмм. Надо было минимум 20 гривен, чтобы стояло килограмм редиску.
Парник у чоловіка середній, площею 450 квадратних метрів. На таку територію потрібно досить багато насіння, яке за останні місяці додало у ціні.
Дорого, потому что эти все семена из Европы, но особенно из Венгрии мы купим, потому что того сорта мы знаем. На парник треба где-то 200 евро, 250 евро.
Робота у парниках починається з раннього ранку і може тривати навіть до пізньої ночі. Тут важко працюють від 5 до 10 годин, лише аби зібрати редиску. Потім очистити від зелені або скрутити у пучки. Та особливого вибору, де заробити, у селян немає, тому щоденно важко працюють у парниках. Найскладніше приходиться літом.
Hát igen, hát úgy keressük a kenyeret, nem mindenki, hogy a kétkeze után.
Немає іншої можливості заробляти у цьому селі, а гроші необхідні.
De korhozsó, hát nem tudod, hogy van.
Зараз у парнику не жарко, але коли настане літо, буде важче.
Hát az ember dolgozik, akkor csak valamivel no, fáj, eláll a munkában, otthon is dolgozunk, mert kert van, mindenütt dolgozni kell, mert miből élünk meg akkor, ha nem dolgozunk?
На вулиці 20 градусів тепла, усередині за 30. Після робочого дня болять руки і спина, а вдома теж потрібно щось робити.
Сьогодні виконують замовлення для львівських оптовиків на 300 кілограмів. Редиску ретельно вимивають і розфасовують.
Вот так. Сюда поставим полоскать. Обратно так.
Продають овочі здебільшого в Україні – Львів, Хмельницький та Київ. За кордон рідко. Частіше нам завозять їхню продукцію, створюючи серйозну конкуренцію на ринку. Щоб продати весь урожай редиски, у фермера є трохи менше місяця. Бо 450 квадратів землі у парнику потрібно буде засаджувати вже підготовленою розсадою помідорів та огірків. Вартість тисячі зернят останніх – 300 євро. Тут у скляночках зростає 9 сотень саджанців. Вже за 20 днів їх висадять у землю. На даному ж етапі головне – підтримувати температурний режим у межах 26 градусів і регулярно поливати. А вже у червні, якщо пощастить з погодою, то з кожного куща зберуть по два десятки огірків. Цікаво, що для утеплення цього парника не використовують жодних штучних обігрівачів, лише природній. Спорудили під паростками платформу з перегною, і вона віддає тепло, а за рахунок герметичності приміщення воно зберігається. Нині заробити вирощуванням ранніх овочів досить складно. Потрібні сучасні парники, утримання яких потребує немалих коштів, якісна розсада, яку здебільшого завозять з-за кордону, і, що найголовніше – терпіння. І це тільки для того, щоб виростити, продати іще складніше. Третину реалізовують на закарпатських ринках, все інше – за межі області.
На Закарпатті зменшилась кількість ліжок у лікарнях майже на третину. Зараз у середньому в закладах охорони здоров'я 87 ліжкомісць на 10 тисяч населення. Буде 60. Мінохорони здоров'я дає обласним управлінням місяць на те, аби затвердити детальні плани оптимізації протягом 2016 року. Фахівці кажуть, оптимізація потягне за собою і скорочення медпрацівників. Чиї будиночки? Місяць фестивальні будиночки стоять у центрі міста на набережній Незалежності. Після останнього міського фестивалю, який проходив ще на початку березня, дерев'яні мафи, якими замінили смугасті палатки, покинули на призволяще. Коли їх заберуть і чи заберуть взагалі, дізнавалася Ірина Крупко.
Свято минуло, декорації залишилися. Дерев'яні будиночки, які на фестивалі використовували торгівці, стоять зачинені на головній набережній Ужгорода. Такий пустий дерев'яний базар у самому центрі ні оку не тішить, ні користі не приносить.
Хто привіз, хай забирає. Тут хай гуляють мами з дітками, люди, прохожі. Це заважає виду на річку, на природу.
Так, звичайно, що заважають. Взагалі вони знаходяться на ділянці, де взагалі багато велосипедистів.
Вони так просто стоять, не використовуються, то я гадаю, що то дуже погано.
Як і для міста, так і для цих будиночків, як я думаю.
Уперше дерев'яні будиночки з'явилися в місті ще перед Новим роком. Тоді ними замінили звичні смугасті палатки. Але, схоже, ці архітектурні форми так припали до душі, що забирати їх ніхто й не збирається. Уже четвертий тиждень оці 20 будиночків чекають свята. І найімовірніше, набережна, де вони розташовані, велосипедна доріжка, де вони, власне, і знаходяться, звільняться тільки на початку літа. До будиночків не мають жодного стосунку, виправдовуються в міській раді. Мовляв, це приватна власність, яку беруть в оренду підприємці на час свята. А кошти, передбачені у міському бюджеті ще в лютому на закупівлю аналогічних будиночків, запевняють, так ніхто і не використав.
Це приватні. Будиночки ні. У нас є програма розроблена, да, про передбачення коштів. Ну, для того, щоб будиночки будувати, купувати. Ну, це ні, це не наше. Це не міської ради. Передбачені, це не значить, що вони ще є, ці кошти.
А прибрати будинки, переконують, немає сенсу, адже через кілька тижнів планується ще один фестиваль. Потім буде ще один, а те, що перерви між ними у місяць-два, кажуть, термін невеликий. Таку ж відповідь на офіційний запит дали чиновники Маріанні Собран та переадресували все на організаторів останнього фестивалю.
Я знайшла його контактний телефон, телефонувала і безпосередньо спілкувалася з ним. Він мені повідомив, що він орендував дані будиночки тільки в період проведення фестивалю, це з 5 по 13, як зазначено було в розпорядженні міського голови. Далі про долю будиночків, чи вони мають залишатися, чи ні, він нічого не знає.
Таке не практикують у європейських містах. Мафи не завжди ховають, але перевозять в інше місце, де вони вписуються в архітектурний ансамбль і виконують своє першочергове функціональне призначення.
Ну, але наскільки я ознайомлений з європейською практикою та навіть з львівською практикою, і можна взяти навіть те саме Мукачево, де все це віднесли десь у спальні райони, або не в спальні райони, а принаймні в якісь парки, де можна з цього зробити доволі непогану атракцію, де це буде на постійному місці перебувати. А так, звичайно, це по факту є ж малі архітектурні форми, мафи, які, звичайно ж, псують архітектуру міста.
На час фестивалів кожен такий будиночок засвідчують документально у міському управлінні архітектури. За документами це тимчасові мафи. Зараз вони стоять на набережній без дозволу. Хто власник у міській раді, нам не сказали, мовляв, не знають. І порадили не зачіпати такі, цитуємо, не варті виїденого яйця проблеми. Виходить, будь-хто може поставити будь-де в центрі Ужгорода свій намет чи маф, і це не вважатиметься суттєвою проблемою?
Ще одна не зовсім доречна конструкція у самісінькому історичному центрі міста. Ось цей білий намет стоїть на корзу вже рік. Встановили його більше як пункт спостереження у розпалі затяжного конфлікту за приміщенням магазину поруч. Судові суперечки досі тривають, а намет з історичної частини, схоже, прибирати ніхто не збирається.
Цим питанням ще в прошлому році займалися і правоохоронні органи, і виконавча служба. Але в зв'язку з тим, що ми не маємо права їм заборонити проводити громадським організаціям такі акції добровільні, і вони не порушують громадський порядок, претензій до них поки що немає. Але щоб припинити цю діяльність, на це треба рішення суду.
Протягом місяця до 1 травня закарпатці можуть повідомити про проблеми з обліком електричної енергії і отримати допомогу в їх усуненні. Якщо у вашому будинку є безоблікова розетка, пошкоджений прилад обліку чи індикатор, дублюючий ввід, телефонуйте на безкоштовний цілодобовий номер 0800 50 16 20. У разі добровільного звернення споживач звільняється від відповідальності. Нагадаємо, штраф за порушення правил користування електрикою може сягати більше 10 тисяч гривень. Через підвищення тарифів на світло кількість крадіжок різко підскочила, а добровільно усунути недоліки поки погодились п'ятеро закарпатців.
Щоб люди прийшли, подивилися, чи все в порядку тут. Але виявилося, що була підключена позаоблікова розетка. І, в принципі, скориставшись цією нагодою, значить, у мене проблем більше не буде з електрикою. Я оглядав будинок, і мені підозріло показалася розетка. І я вирішив передзвонити в кол-центр Закарпаття Обленерго, і ось приїхали спеціалісти і усунули дане порушення.
Приходимо із дозволу, звісно, власника. Ми знімаємо напругу з мережі, яка йде через електролічильник, і після цього провіряємо по хаті електропроводку для того, щоб виявити приховану проводку і позаблікове підключення. Для цього ми користуємося пристроєм, який на відстані декількох сантиметрів при нажитті кнопки він подає сигнал присутності напруги у проводах.
Залишайтесь з нами, попереду в деталях про таке. Барбос просить про допомогу. Волонтери організації захисту тварин не тягнуть самотужки фінансове утримання притулку. Обираємо окуляри. Як підібрати лінзи так, щоб не зіпсувати зір, розкажемо далі. Усе цвіте. Знайдіть час і приходьте милуватися магнолією, кобус та червоною рутою в ботанічний сад. Волонтерам Барбосу потрібна допомога. Витрати на притулок для тварин та стерилізацію собак та котів повністю на плечах громадських активістів. Оплата електроенергії, кажуть, щомісяця 1200 гривень. Воду у притулок довозять, вона коштує дорого, в місяць обходиться не менше, як у 1200. Одна операція зі стерилізацією – 250 гривень. А ще потрібні медикаменти для хворих тварин, вакцини, щеплення, корм.
У місті є кілька благодійних скриньок Барбосу, зокрема, бокс у ветклініці на Легоцького. Хоча допомога потрібна не лише грошима.
Завжди потрібна допомога руками, тобто завжди потрібні волонтери. В притулку завжди є чим себе зайняти, на чергування або просто прийти, поубирати. Ну, дуже багато роботи насправді.
Для постійної рубрики «Громадська думка» ми поцікавились у закарпатців, чи знаходять вони можливість допомагати таким організаціям та взагалі виділяти з свого бюджету якісь гроші на благодійність. Що почули, дивимось.
У минулому році ми брали участь, ну, з роботи, там відрахування робили на АТО. Ну, а більше не можемо допомогти, тому що ну, не вистачає на необхідне.
Брав свої старі іграшки та віддавав в дитячий будинок.
Не вистачає просто катастрофічно коштів виживання, жорстке виживання. Благодійність вже рік як не процвітає, тому що не вистачає.
По скринькам, а особливо знайомі. У мене є знайомі, які потребують, яких я знаю, що вони потребують цих грошей для лікування. Я прямо до них.
Нам взагалі не вистачає, нам теж треба. Тому у нас дуже рідко виходить так, щоб комусь щось давати.
Единственное, чем я могу помочь, это реально прийти и помочь там какому-то солдату или ребенку, который нуждается. Вот, а вот таким людям, которые ходят с ящичками, нет.
Я животных очень люблю, подкармливаю, <laughs> ухаживаю немножко. Барбосовцам хочу помогать нашим. Я думаю, что всегда можно оставить с любой зарплаты, хоть 10, 15 гривен, 20 гривен, и кому-то кинуть на счет, кто нуждается, даже гривна будет, все равно это будет, то есть и полезно, и нужно.
Сонце яскравіше, очам дискомфортніше. Традиційно навесні попит на сонцезахисні аксесуари зростає вдвічі. Придбати їх можна будь-де в спеціалізованих оптиках, магазинах, на ринках та просто на вулицях. Ціни коливаються від кількох десятків до 20 тисяч гривень. Але більшість з нас, обираючи окуляри тільки за дизайном та смаком, не замислюється. Вони можуть не тільки захистити очі від сонця, а й зашкодити їм. Як правильно обрати якісну лінзу, розкаже Ніка Бокшан.
Круглі, квадратні та кішечкою, зі скла та пластику, фірмові та бюджетні. У оптиках сотні варіантів сонцезахисних окулярів на різний смак та гаманець. Ринковий вибір відрізняється за ціною та якістю. Спеціалісти кажуть, окуляри, придбані за підозріло низькою ціною, не просто неефективні, вони можуть зашкодити рогівці ока.
И если вы покупаете такие очки, не зная, не имея никакого подтверждения качества очков, То ультрафиолет еще больше, более пагубно действует на ваш глаз, на вашу сетчатку, потому что в таких линзах, в таких очках некачественных расширяется зрачок, и еще больше света попадает, больше ультрафиолета попадает на сетчатку.
Дмитро, спокусившись дешевизною модного аксесуара за кілька десятків гривень, отримав розчарування. Від сонця окуляри не захищають. Очі почали сльозитися. Офтальмолог встановив причину – неякісні лінзи окулярів.
Під час їх частого носіння помітив, що в мене почались проблеми з очима, вони сльозилися. І крім того, я погано в них бачив в цих окулярах. Коли дивився на сонце, ніякого захисту від них від сонця не було. Зараз я купив дорожчі очки за 300 гривень, і в них в мене немає проблем з очима, і вони захищають від сонця.
Аби не помилитися у виборі якісного аксесуару, зважайте на матеріал лінзи, наявність поляризаційного шару та ступінь тонування. Для повсякденного життя, коли не перебуваєте на сонці, обирайте перший або другий ступінь затемнення. Третій та четвертий ступінь тонування використовуються для пляжного сезону, коли промені сонця прямі та максимально яскраві. Перевірити ступінь захисту можна на вушках окулярів. Щодо лінз, то вони бувають трьох типів – поляризаційні, фотохромні та два в одному. Перші не пропускають до очей відблиски, забезпечують більш комфортне і чітке бачення. Фотохромні лінзи рекомендують для кермування автомобілем вночі. Вони забезпечують адаптацію до зміни яскравості. Матеріал, з якого виготовлені окуляри – пластик та скло. Перший легкий, але більше схильний до подряпин. Другий – міцний, але розбившись, може нанести травму оку.
Ціна, наприклад, залежить від виробника, від якості лінзи, матеріалу лінзи, матеріалу оправи. Починаються ціни на сонцезахисні. Є з поляризацією, без поляризації. Починаються в районі 700-800 гривень. Середня вартість окулярів є 3-4 тисячі гривень. І, звісно, є класу luxury, вони йдуть від 5 і вище. Тобто самі в нас дорогі, наприклад, можуть бути в районі 20 тисяч гривень.
Більшою популярністю користується мас-маркет. Як у цьому магазині акція. Все по 66 гривень. Люди шикують в чергу, щоб приміряти дешеві новинки. Якість лінз можна перевірити завдяки тесту для підтвердження поляризації на спеціальних апаратах, які є у деяких оптиках, або ж за допомогою звичайного смартфону.
Так. І так.
Як показує практика, купуючи сонцезахисний аксесуар, більшість людей звертають увагу саме на якість та ціну.
В першу чергу, щоб ультрафіолет був, щоб добре захищало очі, ну і ціна, щоб була не найбільша, ну і не найдешевша.
Ну, в першу чергу, звісно, на якість, щоб було справді скло і справді ультрафіолет захищало. І все. На друге вже йде ціна.
На якість.
А як ви можете визначити, чи якісні, чи неякісні?
По виробнику, який ці окуляри продає.
І ще кілька порад. Надавайте перевагу тим сонцезахисним окулярам, в яких вам зручно. Вони не тиснуть і не сповзають з обличчя. Важливо, аби не було викривлення зображень. Це перша ознака ризику зіпсувати зір.
Бульбашковий флешмоб. У центрі Ужгорода діти та дорослі дули мильні бульбашки. Організатори безкоштовно роздавали пляшечки з мильним розчином. Багато людей приносили їх вже з собою. Такі веселі акції в обласному центрі проводять вже шостий рік, традиційно навесні. Мета проста – підняти настрій та трохи побалувати дитину в собі.
Я рідко взагалі дую бульбашки, тому що вдома їх ніде подути, а в дворі якось ну з ким. А так можна прийти, отут подути разом зі всіма. І взагалі ми часто відвідуємо такі заходи, вони нам подобаються з мамою.
Дуже весняно, весело, красиво. Мені подобається. Дітям задоволення, радість. І я себе відчуваю дитиною біля дитини.
В міському ботанічному саду буяє квітуча весна. Рясним цвітом вкрилася перша розквітла в Ужгороді магнолія кобус. Батьківщина екзотичної рослини – Японія, але дерево добре прижилося в Ужгороді. А цьогоріч через теплу весну почало квітнути на 2 тижні раніше, ніж минулого року. Якщо така погода протримається і надалі, уже за тиждень-два розцвітнуть і інші види магнолії – бузок, а також символ весняного Ужгорода – сакури. Є на що подивитися і зараз. Цвітуть і трав'янисті рослини, і кущі. Розквітли і декілька видів рододендронів. У народі ці кущі з яскравими великими квітами називають червоною рутою. Охочих помилуватися справжньою ботанічною весною немало. Щодня тут щонайменше півсотні відвідувачів. Вхід у ботанічний сад безкоштовний.
Вже почала квітувати магнолія кобус. Це перша з магнолій, яка розпочинає своє квітування. Таке красиве за габітусом, а запах квітів не передати. В два ряди пелюстки розміщені. Якщо придивитися уважно до будови квіточки, то там 12 пелюсток, такі гарнесенькі, білосніжні.
Это начало цветения, это именно рододендроны. Рододендронов насчитывается в мире более 600 видов. У нас, конечно, меньшая коллекция, но мы стараемся. Очень сейчас цветут дальневосточные рододендроны, если вы посмотрите вдали, они сиреневого цвета, темного и светлого цвета.
Мы, конечно, видели магнолию, но именно в это время года, когда она в полном цвету, это вообще запах, цвет, красота. Идешь, дышишь. Сочетание всех этих запахов <laughs> настолько освежает, настолько радует, я бы так сказала.
На цьому ми завершуємо наш випуск. Попереду ще один вихідний. Відпочиньте як слід. Побачимось.